Всім привіт! В цьому відео я вам розповім топ три найдорожчих порід кішок світу. Перед переглядом цього відео підпишіться на мій канал та поставте лайк. На третьому місці у нас кішечка породи Тойгер. Це дизайнерська порода кішок, створена на початку дев'яностих років розвідником Джуді Сарден шляхом з'єднання короткошерстного таббі з бенгальською кішкою. Вартість цієї кішечки коливається до десяти тисяч доларів.
Трьох від.
Ось така вона недешева. На другому місці у нас кішечка Саванна. Цю породу було виведено у вісімдесятих роках минулого століття. Відрізняється грайливістю, ласкою і хорошим ставленням до дітей. Найдорожчий кіт цієї породи коштує близько двадцяти тисяч доларів. І на першому місці у нас кішечка породи Ашера. Ця порода кішок була створена в Каліфорнії близько п'ятнадцяти років тому. Вона являє собою помість африканського сервала, азіатської леопардової кішки і домашньої кішки. Ашера – це найдорожча кішка в світі і коштує вона близько ста двадцяти п'яти тисяч доларів.